Привіт, друзі! Дивіться, які грибочки привіз з лісу чоловік. Це називається гриб волнушка або рядовка. Осінню ростуть тоді, коли опеньки. А сьогодні щось він поїхав в ліс і опеньок мало. Якісь вони вже такі старенькі, отакі, ну, поганенькі такі, не знаю, не вийшло в нього. А оці грибочки дуже-дуже смачні. Хто не знає, вони як сироїжки, такі, як коли їх пожариш, вони тверденькі, хорошенькі. І запах напоминає теж літні гриби сироїжки. Вони які вони красиві, вони такі на дотик тверді. Зараз я їх перечистю, зварю один раз, другий раз і будемо жарити. Так, кладу я відварювати, от ціла каструля така велика. А тут вже перший раз відварилися. Дивіться, які вони біленькі. Вони такі гарненькі на вид. Просто вообще. Зараз я їх відкину, на друшлачок промию і ще один раз поставлю водичку, щоб вони ще раз проварилися. Обов'язково лісові гриби проварювати два рази. Обов'язково. Це не з магазина гриби, що можна їсти зразу зі сковородки, нажарити і зразу там шампіньйони чи ще щось. Це гриби лісові, їх треба обов'язково проварювати. А потім приготувати що завгодно. Як, чи жарити, чи з картошкою тушити, чи якісь начинки робити. Зараз будемо промивати грибочки. Промила я їх, налила водою другий раз, поставила відварювати. А ці ще тільки зараз будуть ще повна каструля. Так, друзі, я хочу стушити картошку з грибами. Я нарізала картоплі, залила її водичкою і додаю зараз грибів багато, багатенько. Потім пережарю цибульку з морквою. Ось так багато накладаємо туди. Повна каструлька виходить. І зараз пережарка. Так, ставлю жарити цибульку. Спочатку кидаємо морковочку. Пережарилась моя морква з цибулькою. Тут я поклала часник, перчик, червоний перчик, приправка у мене така є, лавровий листок. А це заморожена зелень. Тут укропчик, цибулька зелена і трошки петрушки. Я так смесь таку роблю на зиму і заморажую. Тепер все це складаємо у цю каструльку. Разом його тушимо. Все разом. На маленький вогонь закрили кришечкою і більше нічого не робимо. Ні мішаємо нічого, воно собі саменьке приготується.
Так, друзі, залишилось тільки посолити. Чуть-чуть солі, ложечка. Усе. Картопля тушена з волнушками сьогодні. Приходьте на рецепт. Робіть собі такий рецепт, дуже смачний. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, там є така кнопочка червона, підписатися. Мені буде дуже приємно, коли ростуть оці підписчики. Для мене це прямо надихає, щоб я знімала ще більше і більше для вас. Дзвоніть, там є колокольчик, нажміть, щоб вам відео були повідомлення йшли, що відео виходить нове. Ставте лайки, пишіть якісь коментарі, буде цікаво, як ви готуєте грибочки. Зараз я ще буду жарити гриби. Зараз ще один рецептик знімемо. Так, дівчатки, жаримо гриби. Дивіться, тут попадає опеньок, а це білі волнушки. Я вам начистила скільки цибулі. Синя і зелена. Синя і біла, верніше, да. Це солодка цибуля, а це така крепка. Закидаємо в сковородку. Так. Тепер дамо грибам прожаритися з цибулькою. В кінці поставимо чесник, спеції, сіль і укропчик. Дівчатка, прожарилися отак грибочки. Дивіться, я нарізала чесник на чесникодавку. Це спеції, це перчик, червоний перчик, там в мене я кинула сіль. І вспомнила, що є ще на грядці свіжа петрушка. Все, ставимо все сюди. Даємо ще трошки потушитися, пожаритися. І закриваємо кришечкою, хай потушиться. Так, ось що в нас вийшло. Це картошечка тушена, а це грибочки. Я хочу скуштувати грибочок. Даже хрустить чуть-чуть. Чесночком чути. Спробуйте собі пожарити такі грибочки. Пока-пока!